Друзі, всім привіт. Думав сьогодні вийти на вулицю, щось познімати, але не знаю. Знову, мабуть, не вийде. Коротше, вчора задовбував кашель, вроді пройшов. Сьогодні тепер болить горло, як так може бути? А вообще після велопрогулянки було більш-менш нормально. Ну, морозило. Потом кашель, кашель вроде заканчивается, начинается болеть горло. Короче, сейчас разом з вами поп'ємо кофійок. А погодка, бачу вікно, я вам показав, но не сьогодні. Вийшло сонечко тільки що. Сколько сейчас? Без двадцяти одинадцять. Так. Так, подсветочка наша саморобна. Чи нас? Та-да-та-да-та-да-та-да. Трошки вас перемістю. Типа одна рубрика «Одне утро зі мною». Ой, сейчас хотів кашлянуть. Ну, стараюсь задавити цей кашель, тому що тепер болить горло і, ну, коротше, дуже ось такі колеса брав, Аброл. Ну, не я брав, Аня брала. Коротше, прикол в чому? Каже, дайте таблетки Аброл. У вас є таблетки Аброл? Є. Сколько? сто п'ятдесят гривень. Вона в шоці. Ну давайте, куди діватися? Так це ж не таблетки, це ж капсули. А таблетки стоять п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять штук. Як завжди, аптека так і хоче, всучить подороже. Ну одне, що вони вроді ефективні. Коротше, пить одну таблетку в сутки надо. Я одну випив і одну вже на вторі сутки, то вроді пу-пу. Сьогодні тільки раз трошки кашлянув.
Думаю, сьогодні якісь обзори познімати. А сонечко вообще покататися. Ну, наверно, знову буде як вчора, цілий день торчать дома. Ну, я чітко вгадав з водою. Пару капель лишніх тільки. Глаз алмаз. Короче, банка ця. Оце Чібо, прикольне кофе, но воно подороже, чим Амбасадор. Даже не знаю, яке тут жовте, то етикетка, красне. Я вже їх всі покупав по акції. Вони мені всі на один вкус. А це, бачите, обичне. Це ще брав двісті грам, двісті гривень не стоїло, прикиньте, бомба. Только ти закончиться, буде оце і все. Надо опять вычислять. Ой, и надо опять вычислять акцию. Нафіг я тут. Я вже належався, насидівся. О. Може, щас поп'ю кофійку, позже, може, чайку. Щас чисто, чисто саме кофе без мого адигейського сира. Не густо у нас тут, в принципі. Блін, надо на голодний желудок. Блін, вона холоднюча. Ладно, я потом її. Нас угостили апельсинками такими. Короче, вітаміни. Трошки пізніше бахну. Дивіться ж, скільки сира осталося. Бачите? Те, що я купляв такий огромний кусок за с- на сто шістдесят гривень. Це коли виходить? Четвер, кажись. Ні, брешу. Субота п'ять. Чи в четвер? В четвер, наверное. Уже трошки осталось. Ще є трошки сала вчорашнього. Вечором я доїдатиму сало. Три ложки картошки не доїв учора, короче. Аппетита не очень. Списочок. Надо скупитися, второй день не можу скупитися. Аня Маня броде. Ой.
Що то в горлі деренчить, надо горло промочити. Да, погодка намічається бомбезна. Хочу вам показати, як у мене показує Горбанівка. Щас мінус один. Заставочка моя, як вам новорічна. Ну, сижу на половках, показує Горбанівка. Мінус один. Кстати, прогноз на п'ять днів. Лучше пересидіть, дивіться он. Вівторок сім градусів тепла. Середа дев'ять градусів тепла. Прикиньте, можна катати. Нормально. Я такі, таке ощущение, що можна спортивний костюм одягати. Це будуть такі деньки. Киньтеся. Так що, <clears throat> я колись розказував, що мене Горбанівка показує. А в якомусь другому місці друге показував, там їдеш вообще не соответствовал. О, розчехлиться. <clears throat> Як начну харчать, це буде бомба і прокашлюватися. Хочу побажати вам мирного неба, хорошого сьогодні дня, тихої ночі. Тут вони не відключають світло. І сирен вроді поменше, може щось намічається. Якийсь великий шухер. О. <clears throat> Кстати, наступив год змії. Я по гороскопу змія. Ну, щось він у нас неудачно начався з болячки. Сонечко світе. Сонечко світе, так і мана. <clears throat> Десь покататися, но багато лядяшок зараз. Вчора йшов сніг. Він почти на дорогі пороставав. <clears throat> І тепер такі лядяшечки, що можна, короче, нахитнутися. Так що дуже опасно. Надо сьогодні ще якісь колеса, наверное, від горла купити. І буде мені щастя. Хотів вас попросити, <clears throat> дванадцятого января мені буде день народження, буде сорок вісім років. Якби ви побільше подивились мої відоси, навіть так включіть, хай воно йде. Побільше поставили лайків, написали коментів, хай, щоб каналчик чуть-чуть продвигався, набирав обертів.
Буду дуже вдячний. Така в мене невеличка до вас просьба. Ось в мене пельмені написані, консерви і печиво Мілка, кстати. Те, що в шорцах, подивіться шорци, я там показував, непогане печенье Мілка. Вроді воно новинка. В принципі, варениками я запасся, і собі пельменями я запасся. Геркулеса. Ані пачку пельменей надо купити. Вона більше їх любить і все. Так, колеса. Надо буде колесо, наверное, позже бахнуть. Так, ну що, друзі, буду я пити каву, не буду вас задержувати. Ідіть на прогулянку. Ой, хорошо, як воно пропіка. Короче, побачимося ще в наступних серіях. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. <clears throat> Мож- Можливо, післязавтра. Давайте, пока.